Дай Боже щастя.
Дякуємо.
Що там, ще не втомилися?
Ні, якщо чесно, то втомилися.
Трошки є.
Трошки є, бо за цілий день і робота, і лікарня, і Шепетівка, і заключення договорів, і, і пережиття, і все докупки. А зараз складаємо ломаки, ще два преси тушонок треба зробити до ночі. Але треба робити, бо нашим хлопцям в Збройних силах ще, ще не легше. І важко є, і треба підтримати, треба допомогти. Але я маю команду, що тому Філюкові? Дивіться, Наталя допомагає. Максимко! Максимко, во, Михайлик нас має сьогодні ви- вихідний, нині, завтра, післязавтра. Надійка допомагає, Надійка. Ну і Сергійко, синочку. Покажи на святише. А вам благословення. Я все кажу, ми все можемо в тому, хто нас укріпляє в Ісусі Христі. Працюємо, втомлюємося, вночі трошки віддихнемо. О, і якось потихеньку, потихеньку, от раз, два, тут зранку, поки зранку, от годину назад не було тут нічого. Вже є цілий, цілий склад во, ломак. Так що здоров'я, добра, много літа, живі довго, щасливо. А завтра далі до праці, то й, може закінчимо з дровами хоча б. Тушонки ще, Наталя, накришили. Завтра буде що напхати, сорок вісім банок.
Ні.